Всім привіт, мої дорогі 10 підписників на Ютубі. Я вирішила зняти влог, як я буду закінчувати свої малюнки на перегляд робіт, тому що він через 4 дня.
Amazing!
А у мене готово 0, 0 робіт, має бути 6, 5 мертвої натури і один портрет. Тому запрошую до перегляду цього відео, якщо вам цікаво. І ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І ще попередження, що я взагалі не вмію малювати, типу, у мене все погано з пропорціями і так далі. Тому не пишіть мені, що, типу, все дуже погано, хоча ні, хоча я буду намагатись старатись. Принаймні 2-3 роботи я постараюсь. Я постараюсь їх нормально зробити. Мені трошки вже не хочеться. Хоча ні, я дуже хочу насправді зробити портрет, закінчити портрет, тому що мені сподобалося його малювати. От. Якось так. Коротше, такий в мене дуже файний вайб. Ось портрет, який я буду малювати. Зараз буду думати, що тут ще виправляти, коротше. Але, в принципі, мені дуже подобається початок, хоча не дуже схоже, але мені подобається це все вимальовувати. Коротше, ми продовжуємо. Ми продовжуємо, тому що і я думала, що я спочатку все зіпсувала, тому що я буквально все перемалювала заново. Але мені більше подобається зараз, і ми йдемо в доброму направленні. Я сподіваюся, що я це все не зіпсую далі, тому що я буду зараз ще додавати більше тіней, всякого такого. І мені страшно, але так, що мені дуже цікаво, що вийде. Всім привіт, це вже другий день. <clears throat> Ось проміжний результат, I don't know. Буду зараз малювати, я хочу більше вже концентруватися на волоссі, щось такому, тому що я вже дуже багато переправляла обличчя і всі ці тона. Тому я думаю, що я зараз поки так залишу і більш перейду до деталей, типу губ якихось, щось такого.
Коротше, я ледь поставила цей штатив, але ми продовжуємо. От. Я думаю, що мені треба ще годинка, і я, в принципі, все домалюю. А я вже малюю 5 годин. Тому так. Але можна було швидше, тому що я прям дуже сильно починаю зациклюватися на якомусь моменті і прям перемальовувати це все. А я розумію, що треба більше робити якісь інші речі і, типу, потім до цього повертатись, щоб не зациклюватись на якомусь одному моменті. От, і прям швидко якось вимальовувати ці всі, якби, найважливіші штуки, і потім вже повертатися якби до деталей, до всього такого. Всім привіт! Сьогодні третій день, як я буду малювати. І мені треба сьогодні зараз закінчити портрет. Мені залишилось, в принципі, домалювати тільки волосся і ще якісь детальки. Тому так. Я не знаю, чи криво. Я дуже сподіваюся, що мені хватить годинки це все домалювати, тому що я вже трошечки хочу це все завершувати.
Враховуючи, що це мій перший в житті портрет, I mean, мені здається, вийшло добре. І я вже не хочу нічого додавати, хоча, типу, я могла б змінити ще щось, щось ще додати, але мені не хочеться, і я просто починаю вже, коли я хочу щось додати, я починаю вже тупо руїнити картину. Ой, ну, я так знімаю, що вообще професіонал. Коротше, я просто починаю додавати якісь непотрібні деталі, і у мене воно все йде не в ту сторону, і я псую просто те, що раніше намалювала, що мені подобалось, тому я не хочу вже нічого, просто я залишу на такому етапі, подивлюсь, що мені скаже мій викладач, і, в принципі, не знаю. Але мені здається, що доволі добре я справилась, бо це перший раз в житті я малюю портрет, і мені сподобалося малювати. Але коли я дивлюсь, боже, на цю мертву натуру, яку мені треба зробити, я хочу повіситись, пожалуйста, я не хочу малювати. Я не <laughs> хочу, я не хочу малювати. Я не хочу. Боже. Мені погано, я нічого не хочу малювати. Коротше, добре, я буду малювати оцю картину. І я так скажу, я не знаю. Я не знаю, що в мене вийде, тому що я не хочу її малювати. І ця пляшка має бути ще прозорою, типу, і я взагалі не знаю, як її намалюю. Боже, мені погано, я dead inside. Я не знаю, як я буду це малювати. Мені так не хочеться. Мені так не хочеться це малювати. Це такий треш. Я ненавиджу ці, блін, мертві натури, ці роботи. Вони вообще не нравляться. Коротше, чесно, треба знайти плейліст такий, що, типу, романтизація, коротше, типу, я якась прям художниця, щоб у мене такий от був вайб. І що я тупо, тупо сама просто найкраща художниця цього світу. Такі мені треба пісні. Але вони, мені здається, будуть сумні. Я не знаю, чи я хочу сумні пісні, чи... Ну, веселі теж не хочу. Я не знаю. Мені ще так холодно стало. В чому прикол?
А ще хочу спати. Це капець. Я не хочу. Не хочу. Я, коротше, буду малювати годину, і я прям буду намагатись конкретно, коротше, робити, тобто, щоб у мене були видний прогрес, щоб я не зациклювалась знову на якомусь елементі. І я подивлюсь. Тому що більше 3 годин на цю фігню я не хочу витрачати. Типу, ну, 30 хвилин максимум. Коротше, все, я пішла. Коротше, я тупо не знаю, як реагувати на цей витвір мистецтва. Це вау просто. Боже мій. Божечки. Боже, це я готова це купити за мільйони. I'm just kidding. This is absolute bullshit. Але мені пофіг. Мені реально пофіг. Я не можу це краще зробити. Мені погано, мені погано. Я вже малюю десь годину. Я вже малюю десь годину, і мені вже погано. І я думаю, скільки мені ще таких робіт треба зробити, мені вже погано. І мені вже погано. Коротше, я буду вважати цю картину доробленою. Мені все одно. Боже, це витвір мистецтва, я знаю. Хто хоче купити, будь ласка, пишіть мені в особисті повідомлення. От. Це шедевр. Особливо ось це от щось таке неймовірне. Просто вау. Просто шикарно. Ну, одна робота, дві роботи готові. Добре, насправді я себе так трошки виправдаю, тому що, щоб мені йти спати з чистою душею, мені здається, не все так погано. Тобто, якби я чуть-чуть ще попрацювала, було б краще. Якби я зробила оці штучечки по-іншому, було б краще, але я не хочу. Коротше, вже понеділок, мені погано, у мене немає закінчених робіт ніяких. Тому я думаю, що я буду цю ніч сидіти над цими роботами, тому що, типу, мені завтра не так рано треба вставати в універ, а якраз в середу на перегляд цих праць я не хочу завтра сидіти допізна, тому я думаю, що сьогодні я Посижу і подивлюсь, що вийде, і завтра. <laughs> What the fuck? Щоб завтра просто подивитися, що в мене є, і щоб завтра не сидіти допізна, тому що я не почала їх робити в день, тому що мені було лень. Щас мені теж лень, але я розумію, що завтра мені буде ще більше лень. Логіка. Логіка є. Отак. Коротше, я думаю, що я вже також закінчила цю роботу, тому що тут я теж не знаю, що більше додати. Типу, я не знаю, мені треба було виразити більше як стіл, але в мене не виходить. І плюс ця чашка була завелика, тепер вона замаленька, мені здається. Ні, добре, мені трошечки треба тут робити оцю арену. Коротше. І, в принципі, все. Коротше, на наступну картину у мене прям великі сподівання, тому що я хочу її почати нормально і, коротше, нормально малювати її. От. Тому я думаю, що у мене плюс-мінус вийде краще, ніж попередній, тому що попередній я починала просто, типу, взагалі не розумівши, що я роблю. От, а цю я хочу почати прям так. Коротше, чотенько. У мене Ментальна криза, я не знаю, як це називається, але я тупо не можу. Просто подивіться, що у мене тут, що тут відбувається. Що тут? Так моя кімната виглядає вже четвертий день. Отут, типу, я малюю на цих штуках. І тут у мене вообще плями, які то ця вода ще розлилась, мабуть, день тому. І я її так і не помила. Ну, как бы, мої кісточки, це вообще я молчу. Вони, блін, куплені за які-то, блін, не знаю, 90 гривень просто. Весь набор, блін. І вони такі фігові, що... І вони ще засохлі до того ж. Ну, коротше, все погано.
Мистецтво, блядь. Мистецтво вона сидить. Навушнички Sony, ми за мистецтво не візьмемо. Айпадік, мистецтво. Чай, апельсинка, мистецтво. Краще б діло мама дивиться. Мама дивиться, краще ділом зайнялась.
Вчора, звісно ж, я не домалювала ту картину, я пішла спати. Тому <clears throat> у мене залишилась одна картина, яку треба домалювати. Тому так. Такий вайб. Зараз її домалюю, не знаю, можливо, годинку мені це займе, можливо, більше. І, в принципі, все буде готово. Я не знаю, у мене не дуже вийшла та штука, яку я малювала з трояндою, тому що там взагалі не видно той, типу, бантик. Я не знаю, який колір мені треба змішати, тому що воно має бути, типу, червоне, таке якесь оранжеве. А я взагалі не можу змішати цей колір, щоб він не зливався з фоном. І, коротше, я не знаю, чи буду його змінювати, але, в принципі, пофіг. Боже, боже, боже мій, я нарешті закінчила всі роботи. Я така рада, я така рада, боже мой. Звісно, я не задоволена майже всіх робіт, які я зробила, але мені пофіг. Головне, що я їх закінчила, і, в принципі, все окей. Тепер я нарешті можу прибрати цей весь срач і викинути нафіг ці всі фарби, тому що я вже їх не хочу бачити. Але ні, насправді, коли я малювала, типу, у мене навіть було бажання реально малювати, коли я навіть готувалася, типу, малювати, я така думаю, все, щас я буду малювати, щас буде просто роз'єб. Але такого не вийшло, але принаймні я мала таке реальне бажання. І я думаю, що наступні мої роботи, які я буду вже більше нормально починати, То мені здається, я буду вже їх краще якби малювати і щось там пробувати робити. Тому що я скажу, портрет у мене дуже класно вийшов, і мені дуже сподобалось робити портрет, і взагалі як я до нього підійшла. От. Тому так.